Доброго дня! Сьогодні поговоримо з вами про те, як просувати салон краси. Агенція Marketing.link вже неодноразово працювала із б'юті-бізнесами, і ми допомагаємо в цій сфері також просувати бізнес в інтернеті, як для роздрібних продавців товарів б'юті категорії, так і для закладів краси, для салонів. І коротко про себе нагадаю, мене звати Оксана Корсун, я копірайтер та контент-кріейтор, і пишу тексти для сайтів ще з 2015 року. Зараз я створюю контент для Marketing.link і розуміюся на основах SEO, на особливостях просування, юзабіліті сайтів та, в першу чергу, на створенні текстів. І перейдімо до нашої теми. Взагалі, ціль будь-якого власника салону краси – це передусім репутація бренду, і це вирізняє б'юті-сферу на фоні багатьох інших галузей бізнесу, тому що маркетолог або власник бізнесу передусім націлений на те, щоб клієнти записувалися наперед, щоб була дуже велика кількість бажаючих і навіть цих вільних годин в результаті у салоні не залишалося, не було цих віконець, і клієнти ставали постійними, ставали в чергу, записувались на місяць наперед, аби потрапити у свій салон до свого майстра. Навіть якщо майстри змінюються, то все одно репутація салону, щоб була такою, що хочеться потрапити саме у нього. З чого ж почати просування салону краси? По-перше, слід продумати позиціонування, концепцію б'юті-бізнесу. Цільові аудиторії салонів класу люкс та економ мають різні тригери, тож доведеться впливати на різні емоції, а також використовувати відмінні різні методи реклами. Розкажіть про свій шлях, продемонструйте сильні сторони майстрів і переваги сервісу. У б'юті-сфері висока конкуренція, і тому варто сконцентрувати увагу відвідувачів на одній чи кількох особливостях саме вашого салону. І дайте собі відповідь на питання, що цінно для вашої цільової аудиторії, які її потреби недостатньо задоволені в інших салонах. Тому що навіть якщо це невеликий населений пункт, то, як правило, все одно є конкуренція. Створенню унікальної і неповторної концепції салону може посприяти стильний інтер'єр, якісь маловідомі послуги, новинки косметичних продуктів, які складно знайти в інших салонах поблизу, і навіть банально ставлення персоналу до своїх клієнтів, якісь такі унікальні фішки. Якщо ви помітили, наприклад, що частина клієнтів – це бізнес-леді, які відповідають на дзвінки, переписуються в месенджерах постійно, То подбайте про те, щоб поряд з кріслами були розетки, в салоні був швидкий Wi-Fi, щоб можна було телефон або планшет зарядити, підключитися до хорошого інтернету. Взагалі, конкурентне середовище в beauty-сфері не є статичним, ситуація постійно змінюється. Тому варто моніторити колег, своїх конкурентів як мінімум раз в квартал і визначаємо сильні, слабкі сторони та займаємо свою вільну нішу. Бачимо цитату Миколи Лукашука, керівника marketing.link. Він дуже точно відобразив те, як потрібно збирати інформацію від клієнтів і що потрібно робити для того, щоб просувати б'юті-салон. Збирати питання від клієнтів, висвітлювати їх не лише в скриптах сейлс-менеджерів, а й на сайті в відповідних блоках, FAQ-відповідях, соціальних мережах, таким чином формуючи базу знань. І потрібно формувати користувацькі шляхи, системно ставити себе на роль клієнта, думати, як би він шукав, кого ще бачив у видачі чи на профільних ресурсах, якої інформації недостатньо, і закладати це в маркетингову стратегію. Тобто дуже важливо звертати увагу саме на те, як мислить, як діє клієнт, чого йому бракує саме в цей конкретний сезон, саме цього року, можливо, якісь тренди змінюються і з'являються нові потреби, нові проблеми цільової аудиторії. І висвітлювати всю необхідну інформацію на різних платформах. Це і в FAQ на сайті, і в соціальних мережах, і вже під час розмов персоналу із клієнтами. Якщо продаж косметики, ми тут не будемо це розкривати, саме цей сегмент, але тоді вже потрібно працювати і сейлс-менеджерам, і відповідати на питання аудиторії. Що ж найкраще працює для б'юті-бізнесу? По-перше, це сарафанне радіо. Це окремий канал, він дуже цінний для б'юті-бізнесу, тому що здебільшого все-таки ми йдемо у салон за порадою подруги, десь почули від колеги, від когось такий схвальний позитивний відгук, і тоді вже ми можемо ще уточнити, який майстер обслуговував нашу знайому чи знайомого, і записуємося до нього. Також дивимося на відгуки публікації клієнтів з відмітками в соціальних мережах. Наступний канал, він такий працює вдовгу, але також його потрібно використовувати, це SEO, зокрема локальний і голосовий пошук. Наступний канал – це PPC, пошукові кампанії та пошуковий ремаркетинг, медійні кампанії і відеореклама.
І наступне це просування у соцмережах, відеоконтент, портфоліо, наприклад, фото до і після, рілси, каруселі, UGC та EGC. Це змінюється з року в рік, і наразі от саме так, саме популярно у просуванні в соцмережах це відео, UGC – користувацький контент, EGC – контент, де ми показуємо закулісся роботи салону або якісь цікаві історії, факти про майстрів, про персонал, про керівника, наприклад, салону, власника. SEO для салону краси. Можна сказати, що SEO – це не лише статті з ключовими словами, але й швидкість завантаження, простота використання сайту і відповідність вмісту сторінок запитам користувачів. У блозі можна публікувати як новини галузі та свого салону, так і корисний контент, інструкції і кейси. Додайте описи послуг з усіма ключовими словами, тайтлом, H1, description, H2, H3 підзаголовки. Розміщуйте корисні статті на зовнішніх ресурсах і у блозі. І ці зовнішні ресурси, вони мають бути тематичні, мають бути авторитетні. У статтях на сайті повинні бути зображення, внутрішні посилання. Використовуйте локальний лінкбілдинг, тобто на якихось локальних місцевих сайтах, каталогах, довідниках публікуйте інформацію про свою компанію, про салон із посиланнями на сайт. Пишіть гостьові статті, якісь цікаві замітки, що буде цікаво почитати потенційним клієнтам. Додайте свою компанію в Google My Business для покращення видимості у локальному пошуку. Це дуже важливо для б'юті-бізнесу. Повністю заповніть профіль, і далі ми ще трішки детальніше поглянемо, як це зробити. І додайте сторінку FAQ з питальними ключовими словами для оптимізації під голосовий пошук. Коротка хвилинка така інформаційна про те, що ви можете отримати комерційну пропозицію та маркетинговий аналіз вашого сайту абсолютно безкоштовно, якщо замовите дзвінок або залишите заявку на сайті marketing.link, або просто напишіть коментар під цим відео, і ми зв'яжемося з вами та допоможемо. Отож, про Google My Business. Заохочуйте клієнтів залишати відгуки про салон краси у профілі компанії в Google My Business. Тут ми бачимо, як виглядає за видачею і реклама, і органічні результати.
На карті позначені салони краси, користувач може побачити, куди саме йому зручно дістатися. Але, звісно, це не визначальний критерій, чи близько, чи далеко це розташовано географічно. Більше дивляться на зірочки, на рейтинг, на кількість відгуків, на те, чи ці відгуки позитивні, і на фото. Не всі будуть заходити в Інстаграм, не всі будуть заходити навіть на сайт, а може хтось просто глянути ось на те, як виглядає профіль компанії в Google My Business. Тому якщо ви там зареєструвалися, то потрібно додати якомога більше переконливих даних про те, що салон таки вартий уваги. Що має бути у профілі? Це адреса компанії, телефон, час роботи, відгуки й оцінки, звісно, посилання на сайт і на соцмережі та опис послуг. Фото, чим побільше, фото інтер'єру, фото якихось таких цікавих, красивих деталей, естетики і фото того, як надаються послуги, самого процесу роботи. Ну і бачимо також на скріншоті, що кількість позитивних відгуків дуже гарно підвищує рейтинг і покращує лояльність потенційних клієнтів. Тому заохочуйте тих клієнтів, які вже до вас приходять, які задоволені, щоб вони там поставили зірочку, написали свій позитивний коментар. <clears throat> Контекстна реклама для салону краси. Що потрібно про це знати? Ми радимо сегментувати ключові слова та стратегію реклами для сфери послуг. У Google Ads працюють пошукові кампанії та пошуковий ремаркетинг. Також медійні кампанії, особливо ремаркетинг. Якщо Google вважає б'юті медициною, тому що інколи буває так, то використовуйте подібні аудиторії. І відеореклама також чудово працює в рамках контекстної реклами для beauty-сфери. Оформлення оголошень. Цьому також слід приділяти належну увагу. Розкажіть про унікальну торгівельну пропозицію та основні переваги салону у тексті рекламного оголошення. Додавайте перелік послуг, акції та іншу важливу інформацію у розширеннях оголошень. Вони виводяться не завжди, іноді Google Ads може скорочувати текст оголошення, тому перевіряйте, але завжди дбайте, щоб відображалася вся інформація важлива, якийсь важливий офер, можливо, акція, і щоб були правильно та цікаво прописані title, description.
І розширення. Просування салону краси у соцмережах заслуговує багато уваги, ця тема, тому що у соцмережах, а саме в даному випадку в Інстаграмі, ми можемо дуже гарно показати, як виглядає результат роботи майстрів. Соціальні медіа є потужним інструментом для салонів краси, вони допомагають створити спільноту амбасадорів і прихильників бренду. І звертайтеся до блогерів, на яких підписано від 3 до 30 тисяч зацікавлених підписників, тому що якщо більше, то, можливо, ця реклама буде для вас нерентабельною, занадто дорогою. Якщо така невеличка кількість, але дуже активних підписників у інфлюенсера, то, скоріш за все, що за відміткою, за рекомендацією, це таке соціальне сарафанне радіо, і за посиланням може дійсно перейти багато цільової аудиторії. Оцініть допустиму вартість залучення клієнта, запустіть тестові кампанії і перевірте якість звернень та конверсію в продажу, а потім масштабуйте рекламу. В B2C реклама Meta Ads вигідна не для всіх б'юті-закладів. У середньому ціна за клік дорожча, ніж у пошукових мережах, а конверсія менша. Але ми все одно рекомендуємо клієнтам зберігати ремаркетинг активним. У США запускають ремаркетинг в Pinterest Ads для брендингу. На жаль, в Україні ще ця функція недоступна, але потрібно моніторити, можливо, це буде змінюватися, тому що в Pinterest дуже теж добре показувати такий візуал естетичного бізнесу, і тому ви можете просто завести сторінку там, щоб принаймні органічний трафік користувачі Pinterest бачили, наприклад, приклади манікюру і переходили на сторінку. Спільнота в Instagram – це також до соціальних мереж, дуже важливо. Вже казала, що на сторінці Instagram зручно демонструвати результати своєї роботи, а найкращий спосіб покращити лояльність цільової аудиторії – це познайомити клієнтів з працівниками і показати їм залаштунки роботи. Це той контент EGC, про який я говорила, бо людям цікаво подивитися, як же все відбувається в салоні, які техніки, яке обладнання. Багато хто вже досить такий знаючий, дивиться, як відбувається стерилізація інструментів, які бренди використовуються для косметики, для лаків, для засобів доглядових. І тут ми бачимо такий гарний приклад, два приклади візуалу в Інстаграмі, багато відео, рілсів. Якщо це не рілси, то можна також каруселі постити, вони зараз теж дуже ефективні. І ми бачимо, що тут Не просто результати роботи, не просто, наприклад, якщо це перукарня, показувати потилиці людей, і от волосся до, волосся після, і всі пости такого плану. Це буде не цікаво, не естетично. Демонструйте атмосферу, показуйте персонал, клієнтів також показуйте за їхнім дозволом, деталі інтер'єру, засоби, технології. Забудьте про просування виключно за допомогою публікацій рук, наприклад, або інших частин тіла клієнтів. За дозволом клієнтів показуйте їх повністю, показуйте, як комунікує клієнт із майстром. Фото робіт в цій галузі є дійсно важливими, але вони, по-перше, мають бути дуже якісними і не зовсім банальними, такими з креативом. А по-друге, це тільки маленька частина величезної маркетингової стратегії. І така найважливіша складова, звісно, можна починати лише із Інстаграму, але якщо це серйозний салон краси і ви хочете показувати свою концепцію, своє позиціонування як серйозний заклад, то потрібен сайт. Важливі елементи на сайті – це портфоліо, фото майстрів, можна написати про їхню кваліфікацію, описи послуг з цінами, сертифікати і відгуки. Можна додати віджет Instagram, як це показано на скріншоті. Поєднати соціальну мережу із сайтом і відгуки та портфоліо об'єднати. І будьте креативними тут, нестандартними, можливо, надихатися в іноземних майстрів, в іноземних б'юті-салонів, наприклад, додавати якісь цитати майстрів на сайт, або якісь цікаві історії додавати у статті в блог, а не лише інформацію, яку, в принципі, можна нагуглити скрізь. І на сайті має бути зручно записатися на послугу і вибрати дату на календарі. Також важливо, щоб був онлайн-консультант, щоб можна було зв'язатись різними способами в тому месенджері, яким користується потенційний клієнт, як йому зручно. Можна також зробити функцію вибору майстра для того ж манікюру чи іншої послуги. Для підвищення конверсії можна додавати на сайт попапи з акціями та спеціальними пропозиціями, так як тут бачимо знижка 10% на фарбування. Також хороший спосіб збільшити кількість онлайн-записів – надання знижки при бронюванні через сайт. Бо може людина моніторить і вона ще на інший сайт хоче зайти, ваш закриє і забуде. А якщо вона бачить якусь супервигідну пропозицію на сайті і їй вже подобається, то, можливо, вона нею скористається і далі по конкурентам вашим не піде.
Опишіть сильні сторони вашого бізнесу, наприклад, розкажіть про бренди партнерів, особливості стерилізації і техніки. І це можна такими невеликими блоками розмістити на сайті, а можна розширювати цю корисну інформацію у блозі. Запровадьте реферальну програму і завжди записуйте клієнтів на наступний раз, запитуючи, наприклад, коли найкращий час для вашого наступного прийому. Подарункові картки, до речі, можуть стимулювати продажі в період свят, коли всі шукають корисні подарунки для найближчих. І ці такі святкові сезонні пропозиції варто показувати на головній сторінці сайту і в прикріплених постах в Інстаграмі. Важливий такий канал залучення клієнтів і особливо підтримки комунікації з ними – це розсилки. Це може бути як імейл-розсилка, так і розсилка, наприклад, в Telegram. Нагадуйте про себе, запускайте святкові, сезонні або персоналізовані рекламні акції. Наприклад, пропонуйте знижки протягом тижня перед днем народження постійного клієнта. Це дуже приємно, особливо якщо персоналізовано з звертанням по імені. Налаштуйте автоматичну розсилку нагадувань про бронювання після зустрічі або через певний період. Також кілька корисних порад. Створіть автентичний бренд, покажіть людям обличчя власників, фахівців, продемонструйте технології, матеріали та атмосферу, яка панує у салоні. Велика кількість відвідувачів приходитиме до вас не так за результатом, як за емоціям. Така специфіка цього бізнесу. Пропонуйте безкоштовну каву, якийсь цікавий фільм можна вімкнути такий, наприклад, якщо у вас зараз клієнтки всі жінки, то можна вімкнути якийсь такий дуже жіночий серіал. Пропонуйте також свіжі журнали, все це показуйте у соцмережах і на сайті. Також можна проводити ексклюзивні заходи з презентацією нових послуг, фотозоною та подарунками. Даруйте тестери, запрошуйте експертів чи проводьте навчання. Порахуйте кількість постійних клієнтів, визначте середній чек LTV, співвідношення одноразових відвідувань до постійних відвідувачів і дізнайтеся про дні й години пік. Подбайте про достатню кількість ресурсів для належного обслуговування, щоб у вас не було таких неприємних сюрпризів, коли записи всі на один і той самий час мають бути, і ви не можете задовольнити потреби всіх бажаючих, тоді частина аудиторії піде до іншого майстра, і є вірогідність, що у нього вони і залишаться. У ваших конкурентів таки далі будуть продовжувати замовляти ту послугу. І зараз такий найінформативніший, найцікавіший блок – це те, як ми реалізуємо це. Кейси Marketing Link у beauty-сфері.
Перший кейс, як ми на 1700% збільшили заявки з Google Ads. Це салон краси у Нью-Йорку. Наш клієнт понад 2 роки має б'юті-салон у Нью-Йорку, основна спеціалізація – нігтьовий сервіс. Ми почали роботу у 2021 році. Основна задача була масштабування результатів при заданій граничній CPL $100. Ми розпочинали роботу з Google Ads, а коли досягли максимальних показників, то підключили ще й Meta Ads. До нас рекламою Google Ads займався social-media спеціаліст, і результати були такі непогані: 10 звернень, 733 кліків, але через конкуренцію масштабуватися не вдавалося. І першою справою ми переробили структуру кабінету. Важливий напрям нігтьового сервісу ми розділили з однієї кампанії на 5 окремих. Ми вимкнули автоматичні оптимізації, налаштували пошуковий ремаркетинг і дозібрали ключові слова. А на 18-й місяць співпраці вийшли на показники 180 звернень з 3856 кліків. Зменшили ціну за клік і окремо розширили Meta Ads. Тож в результаті було збільшено щомісячну кількість звернень з Google Ads на 1700%, а рекламний бюджет збільшили всього на 300%. Порівняно із результатом по зверненнях це небагато. Зменшили ціну за лід на 35% завдяки мікросегментації і постійній оптимізації. І ще один кейс. На 1366% більше заявок з Google Ads для салону тату в Празі та Берліні. Клієнт понад 5 років займається в сфері тату і перманентного макіяжу. У 2022 році він відкрив два нові салони в Празі та Берліні. Ми почали з ним роботу у 2022 році. Основна задача – збільшити звернення. До нас реклама була активна в Празі, налаштовував сам замовник, і ця реклама приносила 10-14 звернень на місяць. За 2 роки постійної співпраці вийшли на показник 176 звернень на місяць по двох локаціях і забираємо максимум, що є в попиті, добираємо медійною рекламою план звернень. Результати роботи з нами такі: це збільшення щомісячної кількості звернень з Google Ads на 1366% і зменшення CPL на 30%.
Також нагадую про те, що ви можете отримати і комерційну пропозицію з безкоштовною консультацією, і також безкоштовний аудит. Це така розширена робота більше ніж на 50 сторінок саме для вашого проєкту, персоналізована. І також до цього ми надамо безкоштовну індивідуальну консультацію. Щоб отримати це, достатньо залишити заявку на сайті або залишити коментар під цим відео. І ми зв'яжемося з вами, розпитаємо все про ваш бізнес, чи це beauty-сфера, чи це якась інша галузь, і допоможемо вам розібратися, з чого почати, як продовжувати, якщо потрібно, візьмемо все на себе. Цей безкоштовний аудит вас ні до чого не зобов'язує, тобто ви отримуєте такий план просування і можете або самостійно його втілювати в життя, або делегувати його впровадження іншим спеціалістам, або просто доручити все нашій команді. Я дякую вам за увагу. Залишайте питання в коментарях і залишайте заявки на аудит та консультацію.